Що ви бачите перед собою? Правильно, це скарб. Це калюжа від тормозухи. А, і ще ви бачите, що якось нема в дворі бі ем ве. А знаєте, чому її нема? То, що я її сьогодні продав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вот і закінчилась історія ще одної моєї бі ем ве. Так що в нас різко починаються пошуки машини. Конкретно так. Фух. В нас виходить, виходить, нова серія про пошуки машинки до чотирьох тисяч доларів на перепродаж плюс просто собі під сраку. Будемо шукати щось на автоматі, щось з великим об'ємом, щось дуже прекрасне. Так що беріть поїсти і погнали. Ютуб канал ПАТЕЛЬНЯ. І чи Мерсік скоро буде в продажі. Ну то не я купив, то я поміг купити своєму другу. Як вважаєте, три чотириста за нього нормальна ціна? Такий от. Але ми на ньому зараз летимо в Рожище купляти Опель Вектру за чотириста п'ятдесят доларів на ходу. До діла. Газані! І майже заглохла повністю.
Ну те, що точно голодно, бо печі троїли.
Що скажете?
Це пиздець.
Які ваші ощущення? Ну вона там під капотом по-дикому димить. А, в мене ніхо їде після того. Фари роблять! Блядь, їбать страшно, чесно. І так, всім доброго дня, новий день і нова машинка. Ось, значить. Сьогодні в нас Volvo ес шістдесят на шкіряному світлому салончику, блін, типа щось круте, хочеться щось під сраку, таке на автоматі. Да, там розход палива, десь літрів бензину, але я думаю, як, як для мене буде нормально. Поки що в даний час взяв Каріну на продаж, пам'ятаєте, oldies помнять, як то кажеться. Ось вона стоїть. Е, зараз вона в мене висить на продажі, я просто її експлуатую. Але, чесно, хочу автомат. Того ми вирушаємо на пошуки автомата. Да, те, що ви бачили перед цим, Opel <laughs> чотириста п'ятдесят доларів трошки не, не, не пішло в нас, не купили, не поїхало. Але, повірте, я куплю автомат і буду ще крутити гроші і купляти такі корчі теж. Так що це просто зараз пошуки машини, назвемо це відео. Все. І ми будемо заробляти на Volvo. Тобто я не планую брати її дорого, я її куплю, почну на ній їздити і в цей час вже буду її продавати. Що ж, погнали!
Що ж, грошенятка в сумочці, а в нас, блядь, дощ починається. Саме якраз, щоб дивитися машину. Відклеїмо дирку. А що вона заклеєна? Так не можна. Отака Каріна зараз стала. Пам'ятаю, яка була. Ой, попортилась. Курва, дощ. Це найгірше, що могло бути в цей момент. Ну, не суть. Заводиться з півтику, як і раніше. Отак ключ став, отак. Ні-ні, ви не поняли, вона заводиться з півтику. Я ж кажу, заводиться з півтику. У нас тут пилилась Bluetooth музика. Це взагалі шикарно. Ну, народ, Каріну вони хочуть продати за дві дев'ятсот. Типа ціна висока, але тут диски тільки чотириста коштують. Так що я їм попробую продати. Як піде? Як піде, а я тим часом буду їздити. Все, летим, коротше. Але дощ все портить, все портить дощ. Не люблю дощ. Ситуація сюр. Набрав мені тільки що цей типуля, каже, що от вже машину дивляться. Я такий, єбать, а, а як так сталося? Ну, коротше, я лечу, він каже, поки що не під'їжджай, але мені все рівно, я їду туди. Побачимо, що там буде на місці. Може, без торгу заберу, якщо вони будуть торгуватися. Що ми, коротше, що ви типами зі мною? Шучу, рік. Таке воно, блядь, трошечки тут в'їбались, цього нема, то мені казали по телефону. Мене прикалує ця хуйня. Ну то таке, то, то всяке буває з машиною. Як вам, хлопці, взагалі машина подобається?
За свої гроші шикарно.
За свої гроші шикарно. Ну так. На фотках вона гарніше виглядає, правда. Тут саморезик трошечки. Ой, приїхав, щоб фотки не дивитися. В реальності все не таке. На-на-на-на. Опа. Бать. Емаль універсальна. Тут все таке воно у нас класненьке. Да, да, я вмію їздити, не переживай. В принципі, типу, виглядає цікаво, я би на такому по місту їздив кожен день, блядь. На. Бо переїздив на кучу різних старатих машин, блядь.
То твоя машина?
Ну, я взяв її на продаж, поняв? Точніше, я її продав типам і тепер продаю для них її. А в мене зараз з себе машини немає, я шукаю.
Ну, моя ця машина може уйти не тільки під, ну, типа, за гроші, пані, вона може уйти на якусь іншу машину. Ну, типа.
Ну так, я розумію. Ну, набирає як беха плюс-мінус на два і п'ять. Нормально. Тут є якийсь спорт режим. Спорт? Оце, по-моєму, чи це не спорт? Що?
Ну, я, чесно, їбу, я їм не користуюся.
Я хочу взяти. І буду про. О, чуєш, чуєш? Тебе як.
Це подушка.
Да.
Пані, яка подушка? Да.
Бачите, мотора трошечки подуставша. Мені понравилося по ощущениях для себе.
Я сам спочатку теж їду, типа, я купив її, пані, їду шість, думаю, блядь, але лечу, пані. Ну що за хуйня?
Та да. Чик. Окей, окей, можна заглушити. Уп, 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 уп. Тріскає вже, да? Да, да. Отут воно якраз і не б'ється. Там, якщо заглянути під обшивку, там криве все буде. Фаркоп колись був колись. Да, багажник, певно, поміняли кришку. Блять, як же ж страшно. Ну да, от видно, що міняний. Так, машиш, машинку ми не купляємо. Типа виглядає вона, бачите, більш-менш, але ми от сюди отак от тик п'ятсот, сюди тик триста нахуй, сюди тик, не бере, не бере, не бере. Тик триста, тик. Де воно було? Оп. Хуяк сімсот нахуй. Ну так, типа, свої нюанси. Свої нюанси, коротше, машини є. Коротше, Toyota Carina заправлена на двісті гривень, летим в Луцьк шукати ще один варіант, бо, як ви зрозуміли, Volvo не для нас. Там хлопчину ми прожали до три тисячі триста, але все рівно дуже багато косяків, машина десь на криші бувала, вся пом'ята, вся якась покоцана, по салону половину функцій більшість не робить, бо я навіть все не провіряв, люк обдертий, ви бачили. Коротше, рухаємося далі шукати щось більш ціле, бо я на такому їздити не готовий. І так, двіжуха продовжується. Сьогодні їдемо за пижиком чотириста сім за ціною три і дев'ять доларів на автоматі. Хочеться, знаєте, щось собі під сраку взяти і далі робити для вас просто контент, а не заробляти на тих корчах йобаних. От, я хочу щось на автоматі, бо чесно, ну, механіка мене дратує. Зажерся. Короче, як ви розумієте, пижика я не взяв. Зато ось тут є отакий Audi а шість на два і шість бензині. В універсалі, трошки погано по кузову. Що в нас по салону? Салон є. Типа, сидухи такі собі. Таке воно все. Ну, в тоніровці, розуміється. За дві тисячі шістсот доларів. Кажуть, сів, поїхав теж. І вона крашена, хуйово, бач, які ями, це все.
Мегана є, можна взяти. Меган в універсалі за дві тисячі шістсот чи дві тисячі п'ятсот. От такий весь по кузову. Його чисто під перекрас повністю треба брати. Перекрашувати їх, салон хімчистити. Їздили, їздили якісь діди самоубійці. Бачиш? Ну, але теж сів, поїхав без питань. Мерсик є в універсалі два і три. Е, за тисячу триста. Такий от теж розйобаний по салону, просто жах. Але сів, поїхав, по техпаспорту. Ще є дві десятки, але їх я навіть не розглядаю. Пижик то я брати не буду, бо там панорама тріснула. Типу мотор щось під, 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 підвийобується, мені не подобається, як він працює. Він стоїть. А, і Вектор є за вісімсот п'ятдесят доларів. Коротше, зараз думаємо, що будемо робити. Якщо щось з цього купимо, покажу, розкажу детальніше. Або побачите зараз відео, як ми його будемо купляти. Є, коротше, одна B M W, яку я дуже сильно хочу глянути, тридцять дев'яточка на механіці. Я не міг додзвонитись до продавця, не знаю, дня три, певно, і от я зміг додзвонитись. Він сказав, що набере, коли буде вільний, і зараз ми туди їдемо. Тяжко, но завелась. Лезет, но пищит. А ну газани! Нормально, не димить. Що я можу сказати? Та моторчик, в принципі, не сильно димить. Чуть-чуть є картерних газів. Він їде прям, бляха, бодро їде, порівняно з тим, що в мене було. три літри дізель, то це бодрий дізель, який прям питається кудись не стремитись. Але по ціні він каже, нижче три і вісім не буде взагалі. А мене не сильно цікавить, знаєте, о, ви дружите. А мене не сильно цікавить машина, коли вона така дорога. Я думав, сторгуюся, а може я його ще прогну. А ще найбільша проблема там з документами. Там, коротше, по документах е- власниці. Коротше, він, мужик, якого була машина, він помер. От. Це печально, це дуже печально. І так як він помер, переоформити зараз не можна, треба зробити спадщину, це займе місяць. Коротше, продовжуємо щось шукати, бо так діло не буде, машинку ми цю не беремо. Сказав би він три тисячі шістсот, то я би навіть подождав, щоб він зробив спадщину і спадщину вже брав би. Бо машинка реально тулить. І так, в нас дорога в місто Рівне. Цей Мерин купив отой людина. Я вам відео не знімав. До речі, зря не знімав, був би дуже гарний контент. І зараз він їде міняти його <laughs> на Opel Vectra, Opel Vectra, а ми просто допомагаємо перевозки. І сьогодні їздили дивитися ще корчі, туди саме до перекупів нічого не можу купити, шукаю. Як тільки знайду, зразу вам дам знати. Зразу. Так що погнали в дорогу.
А я людям покажу, як ти машину ремонтуєш. Гляньте, блядь. Гляньте, дирку замазав. Їй красити навіть не треба, йобан бобан. Просто замазати і все. І прям тут.
Трошки боржавчина там піздець.
Ой, як палівно, ой, як палівно.
Палюно, да, стало. Надіюсь, висохне. Вже не дирка.
Я в ахуї. Вам на камеру не попало, надіюсь, це ось мрака. Вообще, Мерсик от такий вот. Приїхали тільки що блокпост, е, до нас доїбалися, що газ не вписаний.
Ну на такій машині то нічого страшного.
Ну, конечно. Ну, таке, але тільки що ми чуть ли не позбавилися машини. Опа, мусора. Тихо. Коротше, чуть ли не позбавилися машини. Е, будемо надіятися, що на наступному блокпості все буде лучше. Бо тут зразу просто в очі нам глянули, зупинили. Хотіли ще до чогось доїбатися, але тип в типа питає, що писати будеш, той каже, ні. І ми такі, а, блядь, а мені як добре. Мені ще один штраф лишився по логіці до смерті. Їду я на цьому убійці сто двадцять. І хуяк починає щось шкребти. Дивіться на. Конечно, сто двадцять, вітер крепкий, від, відламується. Цепляю назад. Цепив? Майже. Ха. Висновок, не їздіть на Мерседесах сто двадцять. Муж, мужик, сто двадцять, сто двадцять.
Я встав мене
Що ж, ми добрались успішно. Вот Мерін, вот ми. Ось Жигуль якийсь класненький. Пан Каліш вдихає. Каля, як ваші слова?
Пошел нахуй. Мерседес хуйня, не купляйте ніколи.
Мерседес хуйня. Чого?
Та що не купляйте ніколи, це залупа нахуй. Купляйте Б М В, хлопці.
Б М В?
Б М В хочу.
Та Б М В, да, Б М В ліпше. Єбать мій хуя. Я йому казав, що хуйня буде, їбать.
Мене не знімай.
Та тебе не буду, блядь. Яке уйобіще, блядь. Просто, ну чесно, таке. Конечно, ти не хотів виїжджати, конечно. Вообще ми мали в Рівному зустрітись, помниш? Ну, типа. Окей. Пиздец. Мерседес лучше? Ну, типа, що по салону, як тобі нравиться це? А, скидали тобі. Ну все, тоді сам дивись, я, я не буду в цьому участвувати. Ці рульові ігри з драконами, блядь. Я в ахуї.
Ми проїхали сто двадцять кілометрів, а то й сто тридцять на Мерсі з невписаним газом заради цього. Заради цього. Ніша. Їздив я якось а, до Львову, не пам'ятаю, село біля Червонограда. Кажуть, машина охуєнна, приїжджай. Приїжджаю, радіатор тече, йобаний. Ми її не догонимо до Луцька, мужик.
Ну, це я понимаю.
Ну, типа, come on, це піз.
Що вона сюди не закипіла?
Ні-ні-ні, так. Нам
Зроблено.
не тече.
Наєбав, блядь.
Ну, бля, я ж кажу, кос...
А газ не робить, що сталося вже? Да.
За, за дорогу треба з нього збити сто відсотків. Що скажеш? Все, тормози, ями, ями, ями.
Їде, їде.
Мужик, розкладемося нахуй.
Ну, два літра поцікавіше їде.
Ну, конечно.
Але ти дивись, як ця їде теж. Що ці мотори векторські їбать. Що я вектора люблю.
Мені не нравится.
Та, конечно.
Огромезний камінь був, ти не встиг побачити.
Похуй, вона вийшла. Ще, сука, запотіває, тріснута нахуй. Всього, блядь, цього. Ну, те, що по салону скидав, заєбісь, і мотор вроді чесно, ну, сука, тече нахуй. Треба десь.
Все, вертаємося нахуй.
Я хочу, ще там десь пряму тут трохи.
Ну, добре, давай.
Не моя. Ніхуя тут доброго нема. Їде ці мотори?
Да, їдуть.
Єбать, він тут тулить, як японський майже.
Ледь встиг відео включити. Фу, блядь.
А?
Не роби більш так, окей?
Чого? Страшно?
Ну, вона може померти, як я тоді з насосом. Диви, покрашені з балона, блядь.
Ну мотор, да, не спорю, да, титани гарні, ну блядь. Я не думав, що воно так страшно покрашено.
А що, на відео не видно було, да?
Е, ну зараз зазнімемо. Та нормально поговоримо, блядь, або.
Я хочу тобі може парувку підняти.
А, бо вентилятора не включили, блядь.
Він з кнопки? Ні, ну, об'єктивно шістсот. шістсот доларів я б за нього дав. Ну от і... Ох. Змазати колеса.
Поварено, да?
Не знаю, одне... Що за світ? Що вони всі тут так літають по-дурному? Так, ми вернулися в Луцьк, я вже біля своєї каріночки любимої. Е, прогріваємо моторчик і роз'їжджаємося додому. Все, кінець серії. Ну, всім дякую за перегляд. Ждіть новий відос, в новому відосі вже сто відсотків купимо машину. Не буду випускати відос, поки не купимо. Трошечки пропадав, ви не обіжайтеся. І матюків буде більше, обіцяю. Все, гарного вам вечора.